Ставлю Коті. Коті нема, але я йому ставлю. І там водичка внизу стоїть у траві. Хтось же ж з'їдає цю їжу. Якийсь котик з'їдає. Може, Котя. Ой, тут нас двоє сьогодні, чорного котика нема. Голуби вон теж їдять. Ця компанія їсть. А я насипала ще й на третього котика. Його нема. Все, сюди йдіть під стінку.